Українська асоціація футболу вперше за п'ять років проводить WOMEN'S Winter Cup – головний зимовий турнір жіночого футболу в Україні. Завдяки чому вдалося відновити змагання і хто претендує на перемогу? Діана Тригуб розкаже.
четвертого лютого на навчально-тренувальній базі київського «Динамо» стартував зимовий кубок з жіночого футболу. Цьогоріч турнір особливий. Він святкує десятирічний ювілей, в ньому беруть участь десять жіночих команд вищої ліги з усієї країни. Змагання проводять вперше за останні п'ять років. Спочатку на заваді стояла пандемія, потім повномасштабне вторгнення.
Насправді для нас це дуже важливо для розвитку жіночого футболу та дівочого. Команди дуже зраділи, тому що п'ять років паузи перед війною закінчилось цей турнір, якби проводитись. І насправді у них пауза зараз в чемпіонаті, там три місяці, і для нас важливо підтримувати тонус ігровий для них. І зараз одинадцять учасниць взагалі, одинадцять учасників вищої ліги, але ось десять команд найбільше приймає участь, і ще одна команда «Металіст» зараз на зборах в Туреччині знаходиться. В них давно був запланований турнір, але коли вони дізналися, що ми проводимо, то засмутилися насправді. Але ми дуже раді, що максимально команд долучилися, і ось вийшло зробити такий формат для всіх цікавий, чотири дні турніру.
Сьогодні відбулися півфінали. У першому зійшлися дебютанти «Колос» Ковалівки та Житомирське Полісся. Представники Київщини, які цього сезону вперше брали участь у Лізі чемпіонів, відкрили рахунок на сімнадцятій хвилині. Однак футболістки житомирського клубу швидко відновили паритет один один. На перерву команди пішли за мінімальної переваги «Колоса» два один, який було не зупинити у другому таймі. Гра завершилася розгромною перемогою ковалівського «Колоса» сім один.
Ну, звичайно, зараз ще ейфорія, бо перемогли і війшли в фінал. Ну, рахунок, як то кажуть, великий, але дівчата молодці. Всі знають, що Полісся – це дуже молода команда. Вони тільки от перший рік в першій лізі, але вони прогресують, і я думаю, що вони зробили дуже великі пару сходинок навіть вперед. Вони добре контролюють м'яч, але ми трошки були сьогодні більш точніші, може, більш опитніші.
У другому півфіналі зустрілися команда «Сістерс» з Одеси, яка вперше бере участь у турнірі, та полтавська «Ворскла», яка раніше вже тричі вигравала зимовий кубок, але під назвою «Житлобуд-два». Саме вони і відкрили першими рахунок, а пішли на перерву вже з перевагою у два м'ячі. Забити дебютанткам так і не вдалося, натомість «Ворскла», перемігши з рахунком чотири нуль, вийшла до фіналу.
Гра видалась не така легка. Команда Сістерс, віддам їй належне, вони дуже хороший суперник. Вони зарекомендували себе в чемпіонаті, нам було тяжко з ними грати. Зараз теж була нелегка гра. Незважаючи на рахунок, ну, гра була, мені здається, цікава як для глядачів.
Останнім переможцем зимового кубка з жіночого футболу у дві тисячі двадцятому році ставала харківська команда «Житлобуд-один», яка тепер має назву «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Саме цьому клубу належить і рекордна кількість перемог у турнірі – п'ять. Втім, харків'янки участь у цьогорічному розіграші не беруть.
Хто ж завоює титул найсильнішої команди у дві тисячі двадцять п'ятому році, стане відомо вже завтра. О тринадцятій нуль нуль стартує фінал зимового кубка з жіночого футболу. Трансляція на платформах Суспільного.